Уявіть, ви дивитесь у дзеркало і замість свого відображення бачите щоденне нагадування про боротьбу, яку ви не обирали. Небажане волосся на підборідді, верхній губі, шиї. Для мільйонів жінок із синдромом полікістозу яєчників, в Україні ця абревіатура звучить як СПКЯ, а у світі ви можете почути скорочення PCOS. Це не просто косметичний недолік, це щоденна боротьба за впевненість. Сьогодні я дам вам чесну, відверту відповідь на запитання, чи може лазерна епіляція насправді допомогти впоратись із цим викликом. Залишайтесь, зараз усе розкладемо по поличках. Що таке полікістоз яєчників? Щоб зрозуміти, звідки береться небажане волосся, потрібно спершу розібратися, що таке полікістоз яєчників. Уявіть собі оркестр, де деякі інструменти, зокрема так звані чоловічі гормони або андрогени, грають занадто голосно. Цей гормональний дисбаланс запускає ланцюг змін. Порушується менструальний цикл, з'являється висипання, можливий раптовий набір ваги. За оцінками, синдром полікістозу яєчників має кожна десята жінка репродуктивного віку. Ви точно не самі, і дуже важливо отримати офіційний діагноз, і тільки лікар може допомогти сформувати грамотний план дій. Чому саме на обличчі починає рости жорстке, помітне волосся? Усе тому, що волосяні фолікули в зоні підборіддя, верхньої губи та нижньої частини обличчя особливо чутливі до андрогенів, так званих чоловічих гормонів. Коли рівень андрогенів зростає, ці гормони впливають на фолікули, які раніше виробляли майже непомітне м'яке волосся. Під їхнім впливом воно стає темним, жорстким і грубим. Цей стан називається гірсутизмом, і для багатьох жінок це глибоко емоційне випробовування, нескінченне коло щоденного висмикування, ваксингу, пінцету, подразнень і роздратування не лише шкіри, а й себе. Отже, як саме працює лазерна епіляція і чи справді вона може допомогти при надмірному рості волосся на обличчі? Давайте розберемося. Для початку кілька слів про те, як саме працює лазерна епіляція. Діодна лазерна епіляція – це сучасна технологія, яка діє на довжині хвилі 808 нанометрів. Світловий імпульс проникає в шкіру і поглинається пігментом волосся меланіном. І тут є цікавий нюанс. У випадку полікістозу волосся часто стає темнішим і щільнішим. І хоч це неприємний факт у повсякденному житті, але саме для лазера він грає на користь, адже чим більше пігменту у волосині, тим легше і ефективніше лазер її бачить і вимикає фолікул. Уявіть, меланін – це темна мішень, а лазер як сфокусований промінь тепла, що влучає прямо в ціль.
Це тепло пошкоджує фолікул і фактично вимикає його. Щоб отримати результат, потрібно пройти курс із 6-8 процедур з інтервалом 40-45 днів. Саме в ці моменти волосся найбільш вразливе. Діодна лазерна епіляція має низку переваг, які роблять її ідеальним вибором для боротьби з небажаним волоссям, особливо на такій делікатній та відкритій зоні, як обличчя. Тут усе на виду, і саме тому важливо, щоб результат був не просто ефективним, а ще й максимально акуратним та естетичним. По-перше, це ефективність і швидкість. Діодний лазер працює точно, даючи помітний результат уже після першої процедури, а сама обробка зони обличчя триває лише декілька хвилин. По-друге, це делікатність. Ця технологія підходить навіть для чутливої шкіри, процедура проходить м'яко, безболісно, завдяки вбудованій системі охолодження, яка захищає шкіру під час кожного імпульсу. Ще один великий плюс – відсутність проблем із вростанням. Лазер не просто прибирає волосся, а й допомагає позбутися супутних ускладнень, подразнень, почервонінь, а з часом і слідів, що могли залишитися після регулярного механічного видалення або висипань. Для жінок із синдромом полікістозу яєчників це не просто естетична процедура, це реальна трансформація щоденного життя. Так, лазер не лікує полікістоз, але стає потужним інструментом у контролі зовнішніх проявів, зокрема проблеми із небажаним волоссям на обличчі. Чи надовго ефект від лазерної епіляції при полікістозу яєчників? Це логічне питання, яке ставить собі майже кожна жінка перед початком курсу. Оскільки полікістоз яєчників – це постійний гормональний стан, результат від лазерної епіляції не буде раз і назавжди, але він може бути довготривалим і справді змінити повсякденне життя. У середньому лазер позбавляє до 90% небажаного волосся. Згодом можуть прокинутися окремі фолікули і дати новий ріст. Це не скасовує ефективність процедури, адже в цій ситуації лазер бореться не лише зі звичайним ростом волосся, а й з гормональним фактором, який здатний знову його активувати. Тому підтримувальні процедури можуть знадобитися трохи частіше, і навіть у такому випадку це в рази легше, ніж регулярне висмикування воск чи інші щоденні ритуали, які забирають час і спокій. Тож, чи є лазерна епіляція постійним рішенням для видалення волосся при полікістозі яєчників? Якщо під постійним ви розумієте один раз зробити і забув назавжди, то, на жаль, ні. А якщо це про постійну зміну якості життя, про зменшення волосся на 90%, менше тривоги і більше впевненості, тоді відповідь однозначно так. І пам'ятайте, дуже важливо проходити процедуру лише в сертифікованих спеціалістів і на перевіреному обладнанні. Це гарантія не лише результатів, а й вашої безпеки.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Підтримуйте його лайком, підписуйтесь на мій канал та напишіть, будь ласка, у коментарях про свої результати у боротьбі з небажаним волоссям на обличчі. Мені буде дуже цікаво прочитати, розібрати та проаналізувати. А також у моєму телеграм-каналі ви знайдете корисні гайди як для майстрів, так і для клієнтів, які відвідують лазерну епіляцію.